Всіх вітаю! З вами Марія і Кицька Аліса, і філіжаночка про те, як зміниться ваше оточення найближчим часом і на кого звернути увагу. Напросилась така тема, тож комусь там дійсно треба почути щось. Так, дивіться, одразу нас тут попереджають, це північ країни. І знаєте, більш от там, де Житомирщина, от ті краї. І зверніть увагу ще захід країни, там щось летітиме. Будьте дуже уважні, не нехтуйте сигналами тривоги і, будь ласочка, бережіться. Так, ну починаємо філіжаночку роздивлятись. Давайте близьке оточення, потім побачимо там, де робота, соціум, там, де оце все. Так, що тут? Нове знайомство, нова людина, нові якісь враження для людей на літеру А або літера Я, або це буде людина з такими ініціалами нова. Літера Х ще сюди бачу. І будьте уважні в тому сенсі, що людина по долі, кармічні якісь стосунки. Не обов'язково, що це там про кохання. У нас кармічних людей поряд з нами багато, і вони не всі про велике кохання. Це іноді бувають люди, які от ми щось відпрацьовуємо, щось там з минулих життів, або людина поряд з нами з'являється, щоб щось своє відпрацювати. Це не буде, знаєте, от для когось, зараз хвилинку. Ну, тут різні якісь такі враження. Для когось це буде ситуація, яку треба закрити з людиною. Ви одразу будете розуміти, що з цією людиною вам якось, от, знаєте, буде відчуття, ніби знаєте людину вже багато років, і буде такий спокій на душі. Не буде такого, що ви там дратуєтесь, що ви там психуєте, якісь такі нерви робите собі чи людині. Це спокійне спілкування і спокійне якісь, от з'явились, поспілкувались, щось там між собою прояснили, і відход один від одного теж дуже спокійний. Для когось, зверніть увагу, буде Спілкування з якимсь чоловіком, від якого вас буде закривати янгол-охоронець. На що звернути увагу? Взагалі, якісь незрозумілі будуть ситуації виникати, які, от, знаєте, от, нібито щось просте, але у вас як доступу нема. Наприклад, якусь інформацію вам треба, якусь простеньку дізнатись, а все буде виходити з ладу, або світло будуть вимикати, ви не можете подивитись, а нібито от ще й зарано вимикати, наприклад, якщо це за графіками. Не буде, знаєте, ніби весь всесвіт проти вас і цієї людини. І вам треба звернути увагу на те, що це просто, от знаєте, вас як не пускають до цієї людини, вас як відводять від цієї людини. Тут аж два янголи вас будуть закривати від цієї людини. Літери А, Х, Л, Р. Але літера Р, вона як англійська. Літера Г. Угу. І він як два рази буде намагатись повернутись в цю ситуацію. От з якимись новинами, з якимись такими, знаєте, от, ну, нібито у нього до вас є якісь справи. Багато буде знаків до вас, щоб ви не пускали цю людину до себе. Далі дивимось. На що, на кого звернути увагу, як зміниться ваше оточення. Ось тут про завершення якогось, ну, такого цукерно-букетного періоду з чоловіком. Але це ви будете казати йому, що слухай, досить, бо вже набираю вагу. <laughs> Це так, ну, воно непогано виглядає, воно навіть смішно виглядає. Чоловік буде поряд з вами, але на що звернути увагу? Десь якась заздрість в нього є до вас. Ви в якихось моментах виглядаєте, ну, скажімо, яскравіше, ніж він. Може, у вас якихось знань вистачає, ну, там більше, ніж в нього. Може, вміння якісь у вас є, що йому навіть у віснах такого не снилося. Ну, тобто ви чимсь краща людина, ви чимсь, ну, скажімо, яскравіша людина, ніж оцей чоловік. Буде така заздрість якась, тож не дуже там вихваляйтесь перед ним, дайте йому там слово сказати, що він такий класний.
Бо тут насправді людина непогана. Але от самолюбство таке чоловіче трошки буде таке подряпане вашими <laughs> когіточками. Так, далі дивимось. Ну, ось тут тимчасова зміна в оточенні. Людина старша за вас, людина не здужає, і у людини може бути ситуація, коли, знаєте, у лікарню просто лягаєте, цим тимчасово ви не дуже бачитесь з цією людиною. Це хтось або з сусідів ваших, бо ну, така літня людина, і якось, знаєте, от ви осторонь лишаєтесь, ну, до рідних людей не так відносяться, ну, зазвичай, там по-всякому бувало, але ж зазвичай не так. Ви з кимсь будете, от дві людини і третій чоловік, дві людини жінки, а третій чоловік до вас підходить, і щось ви між собою будете розмови якісь будете проводити. Оця людина, тут як для кого? Для когось воно виглядає дійсно, як у лікарню відправляється людина, а для когось це, як знаєте, от просто не буде виходити на вулицю, не будете бачити. Але є дві людини, які опікуються тим старим чи тією старою. Ну, я кажу вже, як є. Літня, ну, але ж така, знаєте, бабусь та дідуся. Бабусь та дідуся. <laughs> То сказала, бабуся та дідусь. Так. Ось тут якийсь чоловік до вас буде, ну так, очима так підстрілювати, але у нього до спини приліплена жінка, він не одинокий. Він буде натяки на перспективне спілкування з вами давати, але повірте, воно вам не треба, бо та жінка, вона приліплена, вона, знаєте, ну як намертво до нього приліплена, вона не відчепиться, вона ніде не дінеться, і він просто навчився якось так не звертати на неї увагу і жити своїм життям, але ж на хіба воно вам треба? Але то ваша справа, це я так вже думки свої озвучила. Так, про перспективи. Ось тут три чоловіки, але вони як роботяги мені виглядають, і нібито ви їх наймаєте для якихось там певних робіт хатніх.
І нібито їх жінка вам порадить. Вона їх знає і вона вам говорить, що от якщо тобі треба, то ось такі ось є хлопці. Воно теж більш як тимчасове виглядає, от зроблять свій обсяг робіт і все. Так, що в нас тут? У когось недовгий роман з інтимними подробицями, не буду озвучувати, якими, бачу їх тут. Але тут хтось втрутиться, хтось тут буде третім зайвим в цій ситуації, як розсварить людей між собою, тож він такий і недовгий буде той роман. Ну, то вже таке. То якщо він, знаєте, люди, якщо дійсно один до одного підходять і вони, ну, скажімо, рідні по духу один одному, то, ну, там десь, навіть якщо хтось буде намагатись, не дуже вийде в людини. А якщо там тільки на інтимному зійшлися між собою, то дійсно то легко буде розвалити будь-кому. Так, ось тут. По роботі. Тут жінки одна на другу змінюються. Ну, нібито, знаєте, одна йде з колективу, а на її місце другу беруть. Майже рівнозначні, майже. Та, що піде, вона, ну, скажімо, трошки легше по характеру. Прийде на її місце така, знаєте, стервозна більш. Але гроші будуть одні й ті самі, ну, платити їм. І обсяг робіт той самий, і якось знову ж таки, знаєте, ну побачимо, якщо не сподобається, далі будемо шукати. Тут як місце якесь, на ньому довго не затримуються. Тож там буде зміна ще далі. Так, отут як у сітку потрапляє жінка, і сітка розставлена чоловіком. Хоче, ну, от хоче більш тісного спілкування з цією жінкою. Вона йому потрібна, от багато для чого. Якийсь, знаєте, є талант в неї, який йому потрібен для виконання. Так, ось тут Тут комусь з вас треба звернути увагу на чоловіків. Теж тут заміна одного іншим. Такого не дуже відправляє людина від себе. Це обміркована взагалі ситуація. Це не така ситуація, що, знаєте, так трапиться, так складуться обставини. Це просто от, коли не подобається людина, і ви знаходите, ну, не те, щоб привід, так складаються, от в цьому випадку так складаються обставини, що ви, користуючись цими обставинами, ви кажете людині: все, все, на цьому все, давай. З цим розлучаєтесь і майже одразу зовсім інший чоловік, більш світлий, більш такий приємний, з більш таким легшим характером до вас, ну, як заходить у ваш простір, у вас починається спілкування. Робочі якісь моменти, вони без змін. Тут як було, так воно і лишається. Зміни якісь люди між собою там щось планують, розглядають. Ну, це воно так, так воно і буде. Як було, так і буде. Так. Ось тут дуже щасливий чоловік, щасливий через якісь зміни буде вам, ну, не те, щоб хизуватись перед вами, але просто от ділитись враженнями своїми. Щось у нього там змінилось, і він так буде з вами обговорювати якусь свою ситуацію, але при цьому дуже буде відволікати вас від ваших якихось там надважливих справ. Хтось тут довірливо вам так пошепки буде розповідати про щось сталося, щось, якась ситуація, про чоловіка якогось буде розповідати, щось таке людина вкоїть. Ну, то так буває теж. Але для того, хто вам буде розповідати, це просто, знаєте, як можливість до вас більше, ближче бути. Тож для нього це, ну, щастячко. Я маю привід з тобою поспілкуватись.
Ну, чийсь трикутник я бачу. Жінки тут одного чоловіка на всі боки, вони його смикають. Тут не трикутник, тут навіть три жінки і один чоловік. Тут просто от гарем. Щось він вже не дуже радий, що у нього так багато жінок. Він вже шукає, куди б, де б подітись. І взагалі у нього в думці саме та жінка, якої біля нього і нема. Тобто мріє зовсім про іншу. Але вона недоступна до нього. Вона, знаючи його натуру, вона просто от навіть не дає можливості до себе наблизитись. Тож тут ніяк у нього не зміниться оточення, та і в тої жінки теж, бо вона його просто не пустить до себе. Так, що у нас тут? Пияка якогось виганяють. Отут не можу сказати, чи з роботи, чи з родини десь його відправляють. Але показано. Відсторонюється. Тут просто кілька людей від нього відсторонюються. Це може бути і по роботі, і в родині. Тут ревнощі одного чоловіка до жінки, яка, зараз хвилинку, він знає, що вона дуже подобається чоловікові одному. Він навіть його і не знає, він просто знає про її ситуацію. Але ж вона не спілкується з тим чоловіком. Вона просто от колись йому обмовилась, що він бажає повернутись до неї. Але цього достатньо, він вже ревнує. Багато в кого взагалі не буде ніяких змін. І взагалі от цей період, я не загадувала насправді ніякого періоду, але ж філіжанки, вони не працюють дуже надовго, ну, от максимум місяць. Тож за максимум <laughs> місяць багато в кого взагалі ніяких таких дуже змін і не буде. Так, як ви спілкуєтесь на сьогодення, так у нас, ну, <laughs> і у нас, і у вас буде от так само триматись на тому ж рівні.
Незадоволений, дуже такий злий чоловік відходить від когось з вас. Тут жінка вже на голові йому стоїть, що от просто, знаєте, йди давай вже, як виштовхує його зі свого життя. Тут когось з жінок зачепить, ну, сподобається чоловік. Це нібито десь спілкуєтесь, ніби якісь робочі моменти, десь на фінансах якісь моменти. Це, ну, не дуже, у вас нема близьких якихось там спілкування, стосунків з цим чоловіком, але сподобається. Якось так будете ходити, думати про нього. Це у когось дні два будете згадувати його, а у когось навіть до 2 тижнів якось розтягнеться. Ну, це вже залежить від вашої фантазії насправді, бо будете щось там собі фантазувати, якби ж то було б гарно, але насправді, ну, нічого такого не бачу. Він просто тимчасовий персонаж. Ось така вийшла філіжаночка. На цьому закриваю її. Всім дякую. Всім вам бажаю цікавого оточення. Хай воно, якщо і змінюється, то тільки на краще. І хай у вас в житті все буде добре. І міцного здоров'я вам, і гарних людей, і подій, і бережіть себе, будьте обережні в усьому, що ви робите, і майте тиху ніч та спокійний день. Всім привіт і всім побачимось!